Всім привіт! Мене звати Євген Галаган, ми на каналі Галаган Лайф. Поїхали. Росія почала цю війну не через російську мову, православ'я тощо. Залиште ці казки для наївних обивателів та керівництву ООН. Вона почала її через шовінізм. Тут нічого пояснювати. Реваншизм. РФ намагається довести, що вона не програла у холодній війні. Хоче повернути все назад. Звідси побєдобєсія 9 травня, прагнення повернути відчуття переможця. Через тупість її керівництва додати також нічого. Падаючу демографію звучить інфернально, але вбивши мільйон, вони отримали плюс 4 у статистиці. Експансію. Зміна клімату змушує людей переселятися у більш вигідні ареали. Україна – найвигідніший ареал, тому українців і збираються виселити у Сибір, щоб вони будували там нові міста, про що свого часу заявляв Шойгу. Контроль над видобутком і транспортуванням енергоресурсів, ГТС, сланцевий газ тощо. Тупість і продажність політиків України. Додати також нічого, вони теж доклали до цього свої зусилля. Ось усі причини для РФ. Але крім того, війну повністю підтримав і благословив Китай, щоб відволікти ресурси Заходу та посилити свої позиції у світі. Захід теж чужими руками намагається продовжити свій економічний і політичний уклад. Україна одночасно і молот, і ковадло. Ось це і є головні причини нинішньої війни в Україні. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за вашу підтримку. До нових зустрічей і пам'ятайте, що мир – це просто ілюзія.